Літні шини Sailun Atrezzo Elite в розмірі сто дев'яносто п'ять п'ятдесят п'ять R п'ятнадцять з індексом навантаження вісімдесят п'ять та індексом швидкості аж двісті десять кілометрів на годину. Має такий показник економії палива, коефіцієнт відводу, водовідводу та сімдесят децибел рівень шуму. Має симетричний малюнок протектора, чотири акваканала. Наружна частина йде закритим акваканалом, що дає додатковий рівень жорсткості, а отже покращена керованість, внутрішня для дренажу води з такими ламелями різної форми спеціальної. Та внутрішня плечова зона буде відкрита та спеціальної форми, це для швидкого викиду води з пятна контакту. Має відбійник під диск в цьому розмірі та такі показники зносостійкості, режим щеплення та температурний режим.